Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні друга частина того відео, що про печінку. Тобто в нас залишилось пів кілограма печінки, і з неї ми приготуємо смачний крутий паштет, який я використовую як в ресторані, так і вдома. Це як основа, як база. На його основі вже можна робити дуже багато класних закусок та смачних страв. Але зараз про паштет. Тому пішли готувати. Ви вже бачили, попереду я вам дав, скільки там чого іде. Зараз ви можете побачити ближче, як то все виглядає. І пропоную почати з нарізки наших овочів. Це цибуля. Нарізаємо то все хаотично, тому що це все буде перебиватися. Тому ось така нарізка буде якраз то, що треба. Нарізаємо спочатку цибульку і далі переходимо до моркви і часнику. Далі переходимо до нашої моркви. Я пропоную її нарізати ось такими скибочками. Типу, чим мільче, тим краще. Можете навіть е, просто взяти, натерти то все на терку, якщо у вас немає часу. Зараз у мене трохи часу є, тому я нарізаю. А так би я, якби для дому, в принципі, також взяв би і натер то все на терочки. Чесничок роздавлюємо, шинкуємо. Розігріваємо нашу сковорідочку, наливаємо трошки соняшникової олії, смажуємо нашу цибульку. Коли цибулька смажилась до напівготовності, можна додавати моркву і наш часник. І так, коли вже наші овочі дійшли до напівготовності, додамо трошки трав. В моєму випадку це прованські трави, ви можете взяти будь-які. Додамо обов'язково солі. То кожен компонент нашого паштету має бути доведений до смаку. Трошки візьмемо перцю і перемішаємо. І сипемо то все Поки що в нашу мисочку. І будемо обсмажувати нашу печінку. Чому треба так робити, запитаєте ви? Типу, чого треба окремо? Ну, по-перше, якщо ми додамо нашу печінку до овочів, вона буде варитися. А ми хочемо дати шкоринку, щоб пройшла реакція Майера, тобто взаємодія амінокислот і цукрів. А, а якщо ми додамо відразу, буде варитися. Тому знову беремо олійку, додамо сюди в пательню. Далі візьмемо, зільємо це молоко, яке в нас залишилось, і пересипаємо. Оскільки наша печіночка вже обсмажилась, лишня волога вийшла. Додаємо сіль, також додаємо перець, додамо трошки прованських трав, перемішуємо ще разок і змішуємо з нашими овочами. Додаємо червоне вино, випарюємо алкоголь і далі додамо трішки бульйона чи води для того, щоб це все протушилось, розм'якчилось, і будемо перебивати. І так, коли наш паштет уже хвилин десять побулькав, рідина випарилась, додаємо в самому кінці вершкове масло, ще раз перемішуємо і будемо все перебивати. Ну, як то кажуть, е- все, на, набринчали, світло вимкнули. Тому що я вам хочу сказати? Як на мене, цей паштет е- дуже класно їсти з чимось солодким, е- з джемом, з конфітюром. Е- наприклад, в ресторані я якось один час подавав з алкогольним желе, робив його на основі вина, портвейну, меда і спецій. Також робив там цибульний джем. В деяких ресторанах давав там якийсь вишневий джем або журавлиний соус. Тобто до цього паштету хочеться чогось більш солодкого. Ну і, звичайно, потрібна грінка. Просто, звичайно, наприклад, бородинська грінка, посмажена на сухій сковорідці до хрусткої шкоринки, намащена цим паштетом, це просто перфектно. Що, наш паштет вже охолов, і я думаю, що можна буде його скуштувати. Тому я взяв собі шматочок хлібчика, і ми зараз зробимо такий мощний бутерброд. За ваше здоров'я, друзі. М. Друзі, я думаю, вам цей рецепт сподобався. Обов'язково приготуйте його вдома. Він дуже швидкий і дуже смачний. Обов'язково подивіться відео тут, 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 тут. Напишіть коментар, що б хотіли, щоб приготував для вас наступне. Ну, я буду з вами прощатись, бо вже дуже хочу доїсти. Всім гарного дня!